Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас вітаю у себе на кухні. Я хочу приготувати кетчуп. Уже почали стигнути томати, ну ще не в такій великій кількості, щоб вже консервувати. А 5 літрів томатного соку вже ми знайшли, з чого приготувати. Рецепт у мене давній. Я за цим рецептом готую кетчуп уже років 25, мабуть. Всім подобається. Він простий у приготуванні, максимально наближений до магазинного за смаком і фінансово не дуже сильно затратний. Так що я вас запрошую передивитися відео і думаю, що може хтось і скористається моїм рецептом. І так, все, що для кетчупа, я ось вам покажу зараз, що потрібно. Я користуюся оцетом 9%. За рецептом потрібно 8%. Мелена кориця потрібно 7 грам, тут 15, я розділила її на око. Пів кілограма цукру, тут у мене залишилося 400, 100 грам я вже використала, зараз буду розказувати. Дрібка чорного перцю. Я купила велику розфасовочку, пересипала в банку, перець не дуже виявився якісний, тому я додала трішечки більше, як дрібку. Червоний мелений перець у мене домашній, він додається для смаку, для зберігання він не відіграє ролі, так що за рецептом чайна ложечка я додала трошечки більше, щоб мені смакувало так з гірчинкою. А ви можете, як хто буде готувати, дивитися самі, додати чайну ложечку, він такий кетчуп виходить в міру гіркий, якщо додаємо перець чилі покупний. Так що краще додати трошечки менше і спробувати. Він додається на початку приготування, так що часу вистачає для того, щоб відкоригувати собі смак. І духмяний перець 10 грам, 50 грам солі.
Ну і, звичайно, банки. Я приготувала євро баночки 1,5 літрові, дві, виходить десь біля 3 літрів, все залежить від того, як вариться томатний сік. З самого початку готується уксусний маринад. На 400 грам оцту 8% я додаю 9. Я думаю, що ніхто зі мною не буде сперечатися, що оцет не завжди тієї якості, якій хотілося б. 400 грам оцту, 10 грам духмяного перцю і 7 грам меленої кориці. Доводиться до кипіння, але не кип'ятиться і настаюється 4 години. Я це приготувала ще вчора. Вечором думала, доварю, но виникли другі обставини, тому доварюю вже на другий день. Це не страшно, він настоявся ще краще. Ну і я зняла відео, як ми готували томатний сік. Я його, хочу зазначити, не уварюю два рази, я його процідила. У відео усі побачите. І томати ми переробляємо за допомогою такої ще радянської ручної соковижималки. Електрична в нас є, але ми випробували, що це є найкраще. Томати я порізала, зіпсованих стараємося не брати. Їх в нас достатньо, щоб ми робили томат з вибраних. І зараз зробимо 5 літрів пюре, а далі я покажу, що треба робити. І так, ми перекрутили, не знаю, чи видно вам, 5 літрів. Довелося ще кілька томатів не зовсім стиглих крутити, щоб було 5 літрів пюре. І подивіться, який гарний відійшов жмих. Сухий, сухий. Ну, чоловік другий раз ще його перепускає. І виходить лише одна шкірочка і насіння. Так, іду ставити варити.
Перелила у кастрюлю, поставила на газ і потрібно його варити вдвоє, щоб вийшло такого густенького 2,5 літри пюре. Але я цього робити не буду. Я його буду цідити, доведу до кипіння і відсіжу, доведу до тієї густини, якої мені потрібно, і далі буду вже варити вдома. Так що чекаємо, я вам покажу, до якої ступені я його доведу, щоб відсідити, і як я відсіжу, який получиться у мене густий томат. Так, друзі, уже, мабуть, у нас томат доходить до тієї пори, що треба його відсіжувати. Ось так уже відділяється чиста водичка, але ще він не закипів. Бачите, вже відділяється чиста водичка. Перекип'ятити його не потрібно, тому що воно все змішається і не буде гарно відділятися. Уже підійшла шапка така з піни, хоче закипати, він уже весь гарячий. Є, що відціжують і холодний, і воно нормально відсіжується. Є так, що залишають, щоб воно починало бродити. Тоді воно починає відділятися, але не прокисає. Ну, я ось так роблю, і я вам скажу, з ким я поділилася своїм способом. Усі мені дуже вдячні, так що якщо комусь це стане в пригоді, я буду лише дуже рада. Так, тоді я уже, мабуть, газ відключаю. Я його перемішала, бачите, трошки піна всілася, але вже тут бульки пускає, хоче закипати. Я виключаю і зараз буду відсіжувати. Відсіжувати я буду через ось такий маленький мішечок від цукру, я його гарно випрала. Для зручності я його поставила у відро. Зараз вилью томатне пюре і буду цідити до тієї консистенції, яка мені потрібна. Мені потрібно, щоб в мене залишилося 2,5 літри. Ну, буду дивитися по густині. Може і менше, але ту рідину, яка відійде, я не вилью. Потім доведу його по-любому до 2,5 літрів, тому що рецепт такий, вся приправа йде на 2,5 літри.
На дачі не такі зручності сьогодні, як завжди, або як вдома, тому що сьогодні трішки я на газу це робила. Обично ми багато і робимо на вулиці. Так, дивіться, я вийшла на двір, поставила на пеньочок. Бачите, яка відходить рідина? Я її трошки сколотила. Ось така тече водичка. Ось, бачите, яка прозора тече водичка. Зараз я її зілью літра 2,5. Камеру виключу і покажу після, що в мене вийде. У нас виходить сьогодні відео на пеньочку. Вийшла з хати і так мені було зручно. Дивіться, яка відійшла рідина. І ось таке пюре вийшло. Я трошки його перецідила і грам 300, мабуть, додавала назад того соку, що відсідила. Я його зараз ставлю в холодильник, накриваю кришечкою і вечором вдома доварю. Так що. І я його поставила кип'ятити уже проціжений, готовий. Дивіться, якої консистенції, який гарний. Добавила сюди чайну ложечку червоного меленого перцю. Я додавала трішечки більше, тому що я спробувала і мені показалося, що він не зовсім гіркий, такий, як би хотілося. Дрібку чорного перцю я теж додавала трішечки більше, того що зовсім не відчувається аромат. Ну, я його вже прокип'ятила, мабуть, хвилин 20, це точно. Уже зверху, хто готує томат, знає, піна зійшла, вже він вирівнявся, такі бульочки з дна пускають, і можна вже додати все, що потрібно. Ну, я додаю 400 грам цукру, я його заздалегідь відміряла, і 50 грам солі.
І зараз буду цідити уксусний маринад. Але нехай цукор і сіль розійдеться, хай трішечки воно покипить, пару хвилинок зайде все, подружиться, з'єднається, розійдеться, розчиниться. І тоді додамо уксусний маринад, щоб він довго не варився. Уксусний маринад потрібно буде через ситечко процідити і будемо доварювати далі. Уже цукор і сіль після того, як я додала, закипів. Я спробувала на смак. Смак мені подобається, гіркота в міру. І я виливаю уже свій маринад оцтовий. Я його перемішаю чуть-чуть і ціжу на ось таке ситечко, щоб не попадало лишнє. Ну, бачу, на цей раз у мене залишається лише чорний перець. Тими роками залишалася і кориця. Це, бачу, дуже гарно вона перемелена і вся пройшла через ситечко. Ну, звичайно, вже воно порідшало, тому що додати 400 мл рідини на таке досить було густеньке пюре. Але ви знаєте, я роблю так кожного року. Кожного року я його довожу з 5 до 2,5, а то і менше літрів пюре. Добавляю в кінці і оцет, і виходить нормальної густини. Тепер воно закипить. І хай покипить хвилин 5, не більше. Я буду розливати в банки. Стерилізувати не потрібно. І банки я не стерилізую, банки я помила, посушила, кришки помила, просушила, кип'ятком не обдавала. Цей кетчуп зберігається досить таки гарно. Так що чекаємо, коли він у нас закипить і провариться 5 хвилин. Поки кипить кетчуп, закипає і вариться, у мене є хвилинка, я хочу вам показати, що я ще робила цієї ночі. Ну, ночі робив Робила сушка, не я, а ми з вечора її заправили. Дякую Оксані Стесенко за мотивацію для приготування пастіли. Я вже другу порцію за її рецептом і рекомендаціями зробила. Ось таку з червоної смородини, червона смородина, малина, тут чуть-чуть і суниця, ну і яблуко. Добавила горіхи, цю я перевернула вже, а там ще в мене є три, вони трішечки не досушилися. Зараз я включу, хай трішечки відпочив уже мій апарат, і я досушу. Хто, може, має бажання, а не робив, зайдіть на канал Оксани Стесенко, вона дуже дає гарний рецепт, в неї вже досвід є. Я просто не за першим разом в мене це вийшло, і тому я ділитися з вами поки що не готова. Коли напрацюю, тоді поділюся. Але сьогодні в мене вийшло це дуже гарно. Ну і вчора непогано було, але не так, як сьогодні. Сьогодні ще краще. Так що можете, поки ще є з чого. Ну, яблука, слива, ще абрикос впереді. Так що можете і заготовити собі пастилу, в кого є діти, внуки. Це дуже гарні смаколики. Мої внуки їдять залюбки. Отак уже закипіло в нас з оцетом, покипіло хвилин 5. Зараз буду я розливати в банки. Спробувала на смак, трошечки передала червоного перцю. І дуже був яскраво виражений смак оцту, то я додала трішечки цукру, ну, за 2 столових ложки. Ось так. Ну, знаєте, може і цукор уже не такий солодкий, як раніше був, і сіль, може, не така солена, мені чомусь кажеться, в цьому році сіль взагалі не така, як була, хоча в мене сіль ще збереглася довоєнна. Так, заливаю я у баночки. А вам дякую, що були зі мною. Ставимо вподобайки, кому сподобалося, підписуємось на канал. Далі будемо з вами робити заготовки на зиму. Буду ділитися з вами своїми рецептами. Усім бажаю миру і якнайшвидшої перемоги. Пока-пока.